Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом неймовірно смачних булочок із сиром. Цей рецепт дуже простий. За цим рецептом завжди булочки виходять пухкі, ніжні, ароматні. Булочки із сиром до чаю саме те, що треба. Спочатку буду робити опару. У миску виливаю тепле молоко триста мілілітрів, висипаю сухі дріжджі сім грам, вінчиком добре перемішую. Висипаю до суміші просіяне борошно сто грам, перемішую добре вінчиком і ставлю в тепле місце на сорок хвилин. Поки опара підходить, я в окрему миску висипаю цукор сто грам, виливаю три білка і один жовток, висипаю цукор ванілін десять грам, добре перемішую і додаю розтоплене масло сто грам. Також добре перемішую. І вже в готову опару я виливаю яйця взбиті з цукром, маслом та цукровим ваніліном. Добре все перемішую. І далі до опари додаю поступово просіяне борошно сімсот грам і замішую тісто. Тісто має бути добре вимішане і відставати від рук. Тісто я вже добре вимісила і тепер буду ставити в тепле місце на сорок хвилин, щоб підходило. Поки тісто буде підходити, роблю начинку для булочок. Висипаю сир чотириста п'ятдесят грам. До сиру висипаю цукор сто п'ятдесят грам, наливаю молоко сто мілілітрів. Наливаю розтоплене вершкове масло п'ятдесят грам і погружним блендером добре все збиваю. Добавляю одне яйце і знову все збиваю. Ось така однорідна маса в мене вийшла. У мене тісто вже добре підійшло і тепер я буду робити дванадцять кульок. У форму я викладаю дев'ять кульок, руками їх розплескую і трішки беру склянку і також склянкою придавлюю, щоб більш-менш рівніші вийшли бока. Всі бока булочок я добре змащую жовтком і всередину булочки я викладаю сирну начинку. Бока булочки, де змащена жовтком, я посипаю кунжутом і ставлю в тепле місце на п'ятнадцять хвилин. А потім випікаю в духовці при температурі сто сімдесят п'ять градусів двадцять п'ять хвилин.
Друзі, обов'язково приготуйте булочки за моїм рецептом, тому що вони дуже і дуже смачні. Також не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. Булочки вийшли дуже чудові, смачні, пухкі, ароматні. Це неможливо передати на камеру смак булочки й аромат. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.